Моє захоплення українськими авторами з кожною прочитаною книжкою тільки зростає. І ось нарешті вийшла друга частина «Двоповні» від Катерини Самойленко. Звичайно ж, я відразу полетіла після роботи в КСД, щоб її придбати. На наступний день вона вже в мене була прочитана. Це так захоплююче, інтригуюче, неперевершено та просто вау! Я не могла відірватись. Дивлячись на мій червоний піджак, ви вже зрозуміли, так, за кого я вболіваю найбільше. І, звичайно ж, я хочу поділитись з вами своїми враженнями про ці чудесні книги. Якщо у вас їх ще немає, а ви любите фентезі, швидесенько придбайте, тому що воно того варте. Постараюсь коротко нагадати про те, що було в першій і що ж є у нас в другій частині. В першій книзі «Закони Невриди» єдинодушниця Ріна потрапила до прихованого світу, в якому 2 місяці, 2 сонця і в усіх жителів 2 душі. А ось в другій частині вона вже розгрібає наслідки. Вона в такій халепі, що годі було уявити. Читаючи першу книгу, я тільки й надіялась на те, що цього не станеться. Але маємо, що маємо. В полоні у Натанаїра взагалі не солодко. В якийсь момент я навіть думала, що нам доведеться попрощатись з цією героїнею, але її стійкість та мужність захоплює. І Вейл та клан вовків загалом, які дуже сильно мучили мене в першій частині, я все задавалась питанням, навіщо це Івейлу, яку мету він переслідує? Тут ми про все це дізнаємось. І моєму розчаруванню просто немає меж. Такої байдужості і підлості я не очікувала. Перед нами постає людина, яка хоче все робити чужими руками, прикриваючи всі свої невдалі рішеннями тим, що нібито він діє на благо свого клану, свого народу і всяке таке, а особисто для мене він якась підла гадюка. А якщо вже говорити про гадюк, то був момент, коли Натанаїр зробив для Ріни більше, аніж Івейл. Так, він зміюка ще та, але після того вчинку в мені прокинулась капіточка поваги до нього. Дуже дивувало мене в цій книзі, як швидко Ріна піднімалась з самого дня. Тут, здається, вона вже просто не може стати на ноги, буквально по щелчку пальця вона вже така класна і готова йти знову в бій. Хочу зауважити, що читаючи першу частину, я навіть не могла передбачити, що все повернеться так, як повернулось в другій. Що буде в третій, я взагалі боюсь навіть уявити, бо мені здається, моє серце буде розбите, і вся моя свідомість просто розлетиться. Що мені дуже сподобалось, так це те, що ми більше пізнаємо Корвіна, князя клана Круків, якщо раптом ви не читали, не знали або забули. Ще читаючи першу частину, я підозрювала, що він не такий простий, яким хоче здаватись. І тут я отримала підтвердження, що не все те золото, що блистить, і не кожен блазень той, хто хоче ним видаватись. Ну і так, червоний на мені не просто так. Я захоплююсь цим героєм, він мені дуже сподобався, а дізнатись про його минуле та попередню історію було для мене дуже важливо. Здається, більше нічого я додати не можу, оскільки, не хочу я спойлерити, все настільки цікаво, все настільки захоплююче, інтригуюче, дуже багато ключових подій. Все розгортається так, що ти просто не встигаєш за тим, ти тільки так сидиш, гортаєш сторінки, так, <laughs> Тому я вам щиро рекомендую придбати цю трилогію. Наразі тільки дві книги, незабаром вийде третя книга. І я з нетерпінням її чекаю. Величезна вдячність Катерині Самойленко за ці шедевральні твори. Дякую вам, мені дуже-дуже сподобалось. Ці книги отримують найвищу оцінку від мене, 10 з 10, щира рекомендація. Читайте, читайте всі, пізнаємо наше українське, знайомимось з нашими українськими авторами та захоплюємось. Ці книги не залишать вас байдужими. Щиро дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!